Обличчя свободи Майдан. Під такою назвою бібліотеці імені Чижевського презентували фотовиставку. Присвячена вона Революції Гідності.
Київський фотограф Ігор Гайдай у рамках мандрівного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A представив на суд кіровоградських глядачів доробок з декількох десятків світлин, зроблених на київському Євромайдані. За словами автора, серія портретів «Обличчя свободи Майдан» є постановочною, проте всі герої експозиції є реальними учасниками революції.
Вважаю, що ці портрети, вони мають деякі ознаки постановчості, саме що людина стоїть перед камерою, там зупинилася просто. Але після того, як я вже натиск, натискаю на спуск, це стає документом. Тому що це все документальні портрети, це люди, які нікого не грають, вони саме себе презентують, і саме є, кожна фотографія має дату, місце і ім'я цієї людини. Тобто це і є документ.
Виставка вже встигла побувати за кордоном у Лондоні, Нью-Йорку та Берліні. Зокрема, частину фотографій долучили до постійної експозиції музею Берлінської стіни. Кіровоградці зможуть дізнатися, які вони обличчя свободи протягом цього тижня.